Виконуємо номер 310 із підручника «Алгебра 7» та номер 12.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Показник 3 відноситься до числа 7. Тому переписали знак мінус і підносимо 7 до куба. 7 множимо на 7 – 49, і 49 множимо на 7 буде 343. Отримали мінус 343. Показник 2 відноситься до числа мінус 1 друга. Мінус, що стоїть перед дужками, переписали. Показник число парне, тому результат буде число додатнє. 1 множимо на 1 буде 1, 2 множимо на 2 буде 4. Отримали мінус 1 четверта. Показник степеня 3 відносить до числа мінус 1,1 третя. Знак мінус перед дужками переписали. Подамо мінус 1,1 третю у вигляді неправильного дробу. Це буде мінус 4 третіх. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. 4 множимо на 4 – 16, і 16 на 4 – це буде 64. 3 множимо на 3 – 9, да ще 9 на 3 – 27. А тепер беремо число протилежне до мінус 64 27. Це буде 64 27. Дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 64 на 27. Отримаємо 2 цілих, в остачі 10 і знаменник переписали. Маємо 2,10 27. Показник степеня 16 відноситься до числа мінус 1, тому мінус, що стоїть перед дужками, переписали. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. Одиниця в 16 степені – це буде 1. Та наш знак мінус, який стоїть перед дужками, маємо мінус 1. Номер 310 із підручника «Алгебра 7» та номер 12.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.